Смотри, у меня вот такой сырный бутерброд. Cheese met ham en met sir. Ik weet het niet.
Edit.
Mm, so tasty. Камеру протри, ти ж мутна, як тіпочок.
Ма.
О, тепер ж тебе видно. Тільки не знімай мою товстухаряху.
Кого?
Товстуряху.
<laughs> Ну що, welcome to our blog. Попередній раз ми йшли. Де я? Туди. От туди ми йшли попередній раз. А тепер ми підемо туди. Ой, я нуль п'ять вимкнула, маю йди сюди. What? <laughs> Чайка. Really? Мяу. Ма, диви, як я приблизила. Я навіть камінці бачу. Да. А ви що думали? Емо. Як тут гарно. Мені так подобається. І там гори якісь. Ну, взагалі. Давай разом. У мами ділові розмови. А ми топаємо на гору. А що, якщо туди залізти і отак от сфоткатись? Кадр прикольний, але вибір не дуже. Чуєш, ма? Сфоткатись. <laughs> А тут от ми сидимо. Фоткаємося. Блін, я знову нуль п'ять випадково.
I'm looking for scratch.
У мене веснянки. Ластовиння. Видно?
Okay.
Фокусом Вон, очевидно.
In your
I know, but it's... Uh...
it with your t-shirt to do small scratches.
Ah.
I have uh, something.
Огія. Окей. Вона теж зі мною.
Want me to take picture of you?
Огя. Огя. Ух ти! Ура! Сад! Жарден де Етрета! Ура! <laughs> Опа! Йдемо туди. Тут якась фігня. Що це? Але зато тут є музей. Там щось будується, я не знаю, взагалі чутно мене чи ні. Ого. Dear traveler, you are standing at the gates of one of the great gardens of the world, designed by landscape architect Alexander Grifko. This neo-futuristic garden is a true delight for the eyes and the soul. Ясно?
Or do you want the ticket?
А, ні.
It's okay.
Ой. А куди? А, туди. Юпі. Ой. О, Господи. Я налякалась. Пхі... Пхі...
That way.
Пхілірія ангустіфолія. Буду знати. Це що? Ма! Ігнор. Забел Жудес, Іга Ван Дехове, Херітаж Ероди. Що це за звук? What is...
Uh, uh, show with light, uh, with uh, sight and sound. So
Is it real or is it just sound?
it's fake, the sound from that. And in fact, you question, questions yourself about human impact on the current uh, ecosystem cycles by reflecting the landscape from the above in the abstract and kinetic.
It was like uh, ten million years ago.
I still didn't understand.
And we can see uh, Rabbitosaur uh, poo.
Мати зрозуміла, що це? Звідки вона?
Стань тут, я ти сфоткаю.
Як завжди. Я їй питання, а вона мені стань тут, я тебе сфоткаю. Oh my God, це що? Вау! Навіть смітники. Все для людей. Все для людей. Мама, тут є смітник. Вау! Це стіл. Камінці якісь.
Nice table.
Я тільки що це сказала. Бу. Вау. Я тільки зараз почула, що тут грає якась колискова. Це для оцих дітей? Оці всі діти, оці чорні. Ой, блін, просто за мене захейтять. Мене ж телефон залагав. Оце view. Якщо я зроблю їй попіпо, вона мене вб'є, да?
Maybe.
Ня-ня-ня-ня.
Uh,
А, ми хочемо піти туди, в ту печеру, а ми не знаємо, коли прилив і взагалі тут вода тече ні звідки, в ту сторону. Я на всіх літаю, мені знову холодно. Ой, ледь не впала. Ау! Я їй слово, а вона мені давай сфоткаю. Вау.
Оце приколи. Оце приколи. В житті виглядає набагато епічніше. Отут вже слизько, на цих водоростях я навіть не знаю, як дійти. А отам от можна. Все. Це що таке? Тут на камнях якісь червоні штучки схожі на черешню. What the hell? Ну навіть під моєю ногою не, не ламається. Ледь не впав. Іду я, в мене спідран. Тут смердить водоростями. Прям реально смердить. Чайка! У неї щось з лапою, чи чого вона так стоїть? Чайка, все добре? Пан Чайка. Що з вашою лапою? Ей, йоу, а як я назад? А. Ну йди сюди. А що ти таке? Фото? Ну або відео. Привіт, люди. Ми на фоні гори. Чи що? Скала. <laughs>
That can do, yeah.
Ей, йоу! Look at this. Мушелька. Ось вона. Печера. А. А. Ось ця черешня, але вона вже не червона. Я питаю, що це?
Ah, uh, I propose don't touch uh, anything fingers because it can be poison.
Козу. Фанці. Ба, і сама потрогала, ну нормально? Ей, ей, пш, ш, ш, ш. This is наша хата. Вау. Ого, от это stylish, конечно. Звісно, вибачте. Тут душ. Тут ліжко для дітей. Алло. Е. А. О! Ліжко. Таке саме. Ще крісло двике.
Nice.
Це я тут залишаюсь. Тепер найстрашніше, треба спуститись. Ой, в мене аж камера заблюрилась. Ну. О. Ману, пусти.
Я внизу. Мені сказали, щоб я залишалась тут, поки вони машину перевезуть. Так от, вони мене залишили тут, бо вони зараз машину кудись там переставлять, а потім повернуться, речі викладуть і... Да, і ми підемо їсти, бо я дуже голодна. Отут от. Я не знаю, як це по-іншому назвати, окрім backyard. Ей, йоу! Певно, мені краще не лізти сюди. Навіщо тут оце таке питаннячко? Кого тут закривати? І тут ще така от риба. А це бойлер. А! <laughs> Все, я буду чекати їх тут. Піду в чаї. Я вдома. Ми були в ресторані. Що в мене з камерою? Чи то світло таке? О, так краще. Ми були в ресторані, але, по-перше, дуже хотіла їсти. По-друге, мені було лінь. І я нічого не записала <laughs> до свого влогу. Але в мене кружечки. А ще мама мене там знімала. Тому я, певно, вставлю їх. От. І я тут лежу на своєму шедевру ліжку. Моя кімната. І я зараз піду, певно, відповім Ліко і піду в чаї. Bye-bye. Я з іншого боку камеру взяла. Ну добре, тепер з цієї сторони буду дивитись кудись в сторону, бо якщо буду дивитися так в камеру, буду в душу дивитися, я себе взагалі не бачу. Ну добре, коротше, жарт дня. Ні, мені незручно, переверну. Так от, жарт дня. Хтось. Ти шариш за шкібіді туалети? Також єдине шкібіді, за яке я шарю. Посміялась? Я дуже. До речі, мені ще треба змонтувати, здається, три влоги. І я не почала ні один. Ні, добре, я почала один там, де ми з моєю подругою в лісі були. От, так до чого я це веду? У мене от стільки от блогів не зроблено.
А я ще це роблю собі. І оце от балакаю тут щось, щоб я це все сто годин собі нарізала потім. Треба пришвидшити, певно. Хоча я так швидко розмовляю зазвичай в житті, що якщо я пришвидшу, то нічого не буде зрозуміло. Я і так зараз не ясно, що взагалі мелю. Все, пока. Ми знову на морі, і ми вирішили залізти по цій драбині. Сюди нагору. Ох ти ж, йо-майо! За море. Amazing. Бу! Я знову вкрала куртку. Йдемо на цю гору. І ми вже поснідали. І там були странні дивні кліпи в, в, в цьому кафе, да? <laughs> Ну що, спідран? Ура! Перша половина. Гольфери тут. Отам от гольфер один. Чесно вам кажу. Далі не можу. Я весь цей час йшла на гору, щоб зараз іти вниз. Що, серйозно? Все, я тут сідаю. У мене перерва. Ой! Ух ти! Hello. Який він прикольний. Йоу. І знову на гору. О, чайка. Хе. Ой, йоу! Я навіть не помітила. Ага. Там якась мікропечера, а там маяк. Боже, який крутий підйом, я туди не піду.
Я нравив. It's so small. Тут вже знову вітер. Але тут дуже гарно. Тут там такий вітер, як був попередній раз, коли ми тут були. Це було жесть. А я ледь так. Ти це кому сказав?
The children are all in here.
Вау.
Hello.
And Daniel.
We are live.
<laughs> Цікавий факт. Там от ми були вчора. Був. Я вже вдома. Точніше, я до магазину, бо мене мама за хлібом послала. <laughs> Таки наморилася з цією дорогою просто. Тут навіть немає ні. Я у нього залізла і дістала собі хліб. Не для людей. Не для людей. Все, хліб є. Крінж. В мене грає магнетик. Магнетик, оце акцент зараз. І на цьому я закінчую свій мегаблог. Мені дуже сподобалось. Блін, якийсь крінж. Але... Що, але ніяких але. Моїх блогів зазвичай немає ніяких кінцівок, я взагалі не знаю, як я з цього викручуюсь. І от я вперше щось кажу. Все, пока.